Так, що потрібно знати, перш ніж розстилати килимок? Перше – це час практики. Можна займатися у будь-який час, зручний для вас. Якщо ми говоримо про ранок, то саме вранці наше тіло налаштовується на цей день, і практика може стати класним простором для того, щоб налаштуватися, для того, щоб зробити певну гімнастику і подалі себе відчувати м'якше у своєму тілі, вільніше, розкритіше, що відповідно буде впливати на ваш стан. Також завдяки практиці ми працюємо з нашою гормональною системою, і якщо ви попрактикуєте зранку, то ви даєте собі можливість налаштуватися на більшу ясність, на більшу м'якість і на більший спокій всередині себе, що 100% буде шикарним фундаментом надалі протягом дня. Якщо ми говоримо про вечірню практику, ввечері практика буде більш м'яка, фізично, скоріш за все, вам вона буде даватися легше, і ввечері у вас буде можливість більше заглибитися у позиції, пропрацювати свій опорно-двигательний апарат. Так? Чому? Тому що вранці, після того, як ми прокинулися, наш організм, він ще спить. Вночі в нас йдуть процеси детоксикації. Так? І вранці наше тіло буде більш зажате, сковане. І якщо ми говоримо про певну гнучність, то ви можете відчути, що вранці ви не можете так класно, глибоко увійти у позиції. Ви будете відчувати певне обмеження. А саме ввечері, ось тут, це класний простір по часу для того, щоб глибше пропрацювати своє тіло. Вам буде набагато легше. Так? І також вечірня практика, вона дає можливість запустити, знову ж таки, парасимпатичну нервову систему, і це запустить процеси розслаблення. Так? Ця практика, вона буде більш спрямована на те, щоб ви відновилися, розслабилися і увімкнули ось цей процес сповільнення часу, особливо після, там, наприклад, навантаженого дня, це супер класна можливість. І таким чином ви себе ще готуєте до вечірнього часу і до відходу до сну. Харчування. Я б радила вам перед самою практикою Не їсти протягом десь за 1,5 години до початку практики. Чому? Тому що важливо практикувати на пустий шлунок, щоб він був не перенавантажений. Звісно, якщо у вас є якісь запаморочення, так, то ми їмо, але це може бути щось таке легеньке, не важке, щоб у момент, коли ви будете виконувати практику, вас не відволікала тяжкість ця у шлунку. І якщо там ваш шлунок буде повністю заповнений, то вам буде максимально некомфортно виконувати скрутки, перевернуті позиції. Тому краще виконувати практику на пустий шлунок. Рівень нашої практики і варіативність. Ваше тіло, наше тіло – це головний індикатор. Дуже важливо його слухати у моменти практики. Якщо у вас якась поза, вона не йде, так, зменшуйте амплітуду, десь згибаємо ноги, не потрібно тиснути на себе. Так, якщо ми говоримо про позиції, які направлені на розвинення сили, витривалості, то тут можна якраз таки не здаватися, а подосліджувати, а що якщо я зараз не буду розслаблятися і спробую розслабитися головою і спробую ще пролонгувати цей час, коли я тримаю цю позицію. Але якщо ми говоримо про позиції, де потрібно піти глибше, і це розвиває вашу гнучність, не потрібно себе тягнути і тиснути на себе у такі моменти. Відчувайте своє тіло. Тут в наших практиках головне не форма, а відчуття, і головне правильна відстройка нашої позиції. Тобто краще не глибше, а краще виконувати пів варіанти, але при цьому фокусуючи свою увагу на правильному виконанні. Тому що якщо ви нахиляєтесь у позицію, у вас все округлюється, ви не можете дихати у цій позиції, але ви хочете нахилитися до ніг так, як я це роблю у відео, то це просто може бути небезпечно для вас, для вашого тіла у цей момент. Тому дуже м'яко, краще зігнути ножки свої, увійти у таку півпозицію і в неї почати працювати. Ваша форма – це ваш простір, де вам повинно бути комфортно, вашій психіці, вашій увазі, так? І не потрібно йти туди, де вмикається занадто багато стресу, і ви вже втрачаєте цю уважність, цю усвідомленість, і ви просто на кортизолі пробуєте виконати цю позицію. Ні. <laughs> Red flag. Так не робимо.
Далі, техніка безпеки. Коли ми виконуємо позиції, асани, вони звуться у йозі, ми працюємо із фасціальними лініями. І ми працюємо із анатомічними поїздами Томаса Майерса. Є така книга, література. Зараз в нас не стоїть завдання знати всі ці терміни, але якщо коротко, що важливо? Важливо знати, що в нас є певні фасціальні лінії. Фасція – це така наша волоконна ткань, яка огортає наші м'язи і допомагає тримати певний баланс нашого тіла. І в нас є лінії, головні лінії. Це передня поверхня тіла, це задня поверхня тіла, це бокові дві лінії фасціальні і це середня лінія фасціальна. І саме у практиці, коли ми входимо у позу, важливо усвідомлювати, просто знати цю інформацію, що саме тут, коли ми, наприклад, йдемо у нахил, ми витягуємо задню поверхню нашого тіла. Коли ми робимо прогин, то ми розкриваємо, наприклад, міст, так? То ми розкриваємо передню, витягуємо поверхню тіла, передню фасціальну лінію. Якщо ми йдемо і нахиляємося у бік, то тут ми витягуємо бокову лінію. Так? І також, якщо ми виконуємо, наприклад, скрутки, то саме тут ми вмикаємо нашу середню фасціальну лінію. Тож, для початківців, що важливо знати? Коли ви дивитеся відео і чуєте, що я озвучую, наприклад, стопи від себе чи на себе, це важливо. Якщо ваші стопи будуть розслаблені у цих позиціях, ви не вмикаєте повноцінно роботу цих фасціальних ліній, тому що вони завершуються, ці лінії, саме на ваших стопах. Тут будьте уважні. Чуйте, що я говорю, куди направляємо стопи, так і виконуйте. І саме цим рухом ви будете давати собі можливість своєму тілу повноцінно увімкнути ці фасціальні лінії. По-друге, Дуже уважно працюйте, особливо, якщо ви тільки розпочинаєте. Що важливо знати? Перше, у наклонах, коли ви нахиляєтесь до ніг, якщо ваш живіт не торкнувся, якщо ваші нижні ребра не торкнулися ваших ніг, і ви нахиляєтесь і округлюєтесь, наприклад, ось таким чином, це неправильно, некоректно, тому що в цей момент ваші ноги ви їх повністю випрямляєте, але ви втрачаєте цей коннект у тазу, так? І ваша спина починає так згорблюватися. І саме у тазу втрачається цей коннект цієї лінії ніг задньої поверхні і також спини. Тому, якщо ви будете згибати ноги у колінах, таким чином ви будете давати собі можливість повністю вмикати цей процес задню поверхню тіла, повністю, так, не тільки ніг, але й спини. І ви будете повністю витягувати цю фасціальну задню лінію. Тому, якщо ви початківець, рекомендую вам виконувати усі нахили до зігнутих ніг. І далі, якщо ваш живіт залишається лежати на ногах, то ви можете поступово пробувати випрямляти ноги, так? Але не відводячи живіт від ніг. І таким чином поступово поглиблювати кожну позицію. Наступне. У прогибах, коли ми виконуємо прогиб, будьте уважні також, де, як працюють ваші стопи. Скоріш за все, я буду говорити про те, що носки від себе, і це важливо. Таким чином ви будете дорозкривати передню поверхню тіла. Але інколи я можу казати, що ноги, стопи на себе. І тоді така позиція буде, що корпус розкриває передню поверхню тіла, а ноги будуть вмикати задню поверхню тіла. І коли ми виконуємо бокові нахили, так, вправо, вліво, що тут важливо знати? Ми таз не зміщуємо у бік, так? Ми не від'їжджаємо центром в бік. Наприклад, позиція стоячи, стопи на ширину плечей, таз над стопами по центру, і із цієї позиції ми починаємо нахилятися. Тут важливо не піти тазом максимально в бік. Таз залишається над стопами, і ми починаємо витягувати саме реберну частину свою. Так? І таким чином ми будемо коректно працювати і фіксувати цю позицію, витягуючи бокову лінію нашого тіла.
Вправо, вліво так само. І також скрутки. Коли ми виконуємо скрутки вправо-вліво, тут дуже важливо не завалювати ось вертикаль свого хребта. Він повинен бути вертикальним, перпендикулярним підлозі. Так? Якщо ви, наприклад, завалюєтесь назад і пробуєте робити скрутку, то це вже некоректно. Дуже важливо спочатку випрямити спину, плечі відпустити, так? І після цього йдемо у скрутку якби із центру живота, і тут нам важливо дорозкривати грудну клітину. Не завалюємо корпус назад, по центру. Ось, ну і напослідок пам'ятаємо, що наші практики – це не про те, щоб зробити краще. Так? Пам'ятаємо, що ці практики, вони про бути із своїм тілом у діалозі. Йога в нашому просторі – це по факту такий ритуал гігієни емоційної, тілесної, ментальної, і також ритуал турботи, а не ще одне якесь досягнення.